Виконуємо номер п'ятсот сімдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На день народження дарують букет з непарною кількістю квітів. Ціна тюльпана двадцять чотири гривні. У Петрика є двісті гривень. Яку найбільшу кількість тюльпанів він може купити Марійці на день народження? Ціна тюльпана двадцять чотири гривні, двісті гривень є. Знайдемо, скільки тюльпанів може купити Петрик. Для цього двісті поділимо на двадцять чотири. Виконуємо ділення куточком на двадцять чотири. Беремо по вісім. чотири помножити на вісім – тридцять два. два записали, три запам'ятали. два помножити на вісім – шістнадцять, да три – дев'ятнадцять. Виконуємо віднімання. При діленні числа двісті на двадцять чотири у нас вийшла неповна частка вісім і остача вісім. Отже, Петрик може купити вісім тюльпанів. Але, враховуючи те, що на день народження дарують букет з непарною кількістю квітів, то найбільша непарна цифра, яка менше восьми, це цифра сім. Отже, Петрик може купити сім тюльпанів. Записуємо висновок. Петрик може купити для Марійки сім тюльпанів. І записуємо відповідь. сім тюльпанів. Номер п'ятсот сімдесят два виконано.